Україна, Іван Франко, чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєшся до мене чудові очі тісні? Сумні? Немов кринисідно не студенне? Чому стат твої німі? Який такі? яке страждання, яке несповнене бажання на них мов зарове, червоне, займається знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвало, Із нього визвала одні ті ридання голосні, пісні. В житті мене ти й не знаєш. Ідеш по вулиці минаєш, Вклонюся навіть не зернеш і головою не кивнеш, хоч знаєш. Знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе бостями, як мучусь довгими ночами і як літав же за літами свій біль, свій жаль, свої пісні Серці здавлює на дні. О, ні, являйся зіренько мені сні. В житті мені весь вік ту жити не жити, так найти серце, що в турботі, неначе болоті, Морніє, в'яне засихав. По-людськи вільно від диха зазнає щастя молодого, бажаного страшного того гріха. Продив'я стафето Малащук Янів і Мусієнка Ані.